В березні я лишилась жилья, так що зараз <laughs> я вже таке пережила, так що мене це вже не хвилює. І за своє майбутнє я не переживаю, бо <laughs> як це дива трапляється, і моє життя це приклад. Бо я вижила, коли попала ракета в дом, пережила багато. В мене не було нічого, коли я виїжджала. Зараз в мене є і одежа, і де жити, і робота, і на що жити, так що я не переживаю.
А що робити? Треба вижити цю зиму, як то кажуть. Треба на зло ворогам і гнать їх до самої Москви. Я б оце палку взяла б, не можу ходити, сліпа, но я б їх била б <clears throat> до самої Москви.
Всяке щось тепле закупити, поки є час. Закупитися щось теплим і носить, в принципі, якщо не буде опалення та електроенергії.
Вікна закривати і нормально.
Вікна закривати, да, і буде тепло.
Зима близько, але українці вже настільки загартовані й сміливі, що ймовірність відсутності опалення і світла їх не лякає. Проте питання, яким буде опалювальний сезон, все ж виникають. Особливо гостро вони постають через те, що Росія почала бити по енергетичних об'єктах, намагаючись залишити українців і без світла, і без тепла. Та чи можна спрогнозувати, які саме складнощі чекають на нас взимку?
Немає сумнівів, що майбутня зима в Україні стане найскладнішою за багато десятиліть. Крім військової загрози, загостриться ситуація і в енергетиці. Руйнування критичної інфраструктури може стати помстою росіян за невдачі на фронті. І це наочно підтверджує поточна ситуація, хоча до опалювального сезону залишилося близько місяця.
Так, окупанти просто скаженіють від успіхів ЗСУ на Харківщині і не тільки, тож гатять по наших ТЕЦ, ТЕС і ЗАЕС. 11 вересня в результаті обстрілу повністю припинилася генерація електроенергії на Запорізькій АЕС. Останній працюючий енергоблок номер 6 був переведений в холодний стан. Також через обстріли з ладу вивели найбільшу харківську ТЕЦ-5. За інформацією Міненерго, того ж дня рашисти обстріляли Зміївську ТЕС і 3 підстанції високої напруги. Знеструмили 40 підстанцій різної напруги. В результаті без електроенергії залишилися території в Харківській, Донецькій, Запорізькій, Дніпропетровській і Сумській областях. Електропостачання в постраждалих районах відновили оперативно, але ж я впевнена, росіяни продовжать обстрілювати критичну інфраструктуру. Яким чином швидко ліквідувати наслідки цих обстрілів? Чи варто просто готувати більше теплого одягу та ковдри?
Дійсно, небезпека нових пошкоджень системи енергопостачання залишається досить високою. Але поки єдине, що можна робити в такій ситуації, так це оперативно проводити ремонтні та відновлювальні роботи. У всякому разі, так стверджує міністр енергетики Герман Галущенко. Експерти зазначають, що саме забезпечення автономного постачання палива і енергопостачання для населених пунктів зараз стане головною проблемою. Українцям впадати в паніку однозначно не варто, але про всяк випадок мати теплу піжаму, шкарпетки і ковдру, гадаю, зайвим не буде. До речі, я собі купив нещодавно електропростирадло і трохи заспокоївся. Чудова річ. Тільки от вона не зігріє, якщо не буде світла. Загалом, я думаю, що наші люди вигадають сотні варіантів, як зігріватися цієї зими навіть за відсутності електропостачання та опалення.
Ну, по-перше, дрова закупив в будинок за містом. По-друге, опалювальний прилад купив автономний. Ну, але він від електромережі, так що, може, не допоможе. Ну і кота заберу, він теплий, буде нас зігрівати всю зиму. Ну і варіантів якоби небагато. А 12 років тому превентивно познайомився з дівчиною, живемо разом, так що буде тепло вдвох. Так що я не переживаю.
Тепла одежа, ковдра. Чоловік пропонував дизель купити, дизель-генератор поставити на балконі, щоб можна було і зарядити.
Варіантів і справді чимало. Треба і собі запам'ятати. А от теплою ковдрою я уже обзавелася. Але повернемося до питання відновлення пошкоджених об'єктів. Зрозуміло, що реагувати і, головне, ремонтувати їх у разі відключення потрібно дуже швидко, особливо взимку. Як цей процес будуть організовувати? В кожному регіоні будуть свої компанії, які займатимуться ліквідацією наслідків після можливих прильотів.
Усі компанії енергосектору співпрацюватимуть між собою задля найшвидшого результату, але основне навантаження за відновлення електропостачання і всієї інфраструктури ляже на компанію «Укренерго», яка відповідає за відновлення магістральних ліній передач. І на місцеву владу, це вже системи теплозабезпечення, тобто котельні і теплотраси. Крім того, задля зниження ризиків під час опалювального сезону планується зміцнити ППО, тобто розмістити системи ППО так, щоб була змога захистити ТЕС і ТЕЦ від прямих попадань ракет і снарядів.
А якщо припустити, що у росіян щось там перемкне і вони не будуть обстрілювати наші станції, то що, усі проблеми стосовно опалення зникнуть?
Ну, не зовсім, адже ще важливу роль грають запаси газу та вугілля, а їх у нас, на жаль, буде не стільки, скільки запланував уряд.
Джерела РБК-Україна, знайомі з процесом підготовки до зимового періоду, кажуть, що вугілля вдасться накопичити не 2,6 мільйони тонн, а лише трохи більше 2 мільйонів. Але нам цього має вистачити навіть з урахуванням втрат потужності Запорізької АЕС, яка вже практично не виробляє електроенергію для енергосистеми. А от з газом ситуація дещо гірша. В уряді вже погодилися, що не вдасться накопичити навіть 15 мільярдів кубометрів, не кажучи вже про 19, як планували раніше. Буде близько 14,5. А за словами голови «Нафтогазу» Юрія Вітренка, до 1 листопада може бути накопичено до 15 мільярдів кубометрів газу. Але з цього обсягу майже 5 мільярдів – це технологічний газ, тобто газ, який не можна використовувати. Решта газу – це власність самого «Нафтогазу», оператора газотранспортної системи і українських видобувних компаній. Проте цього обсягу має вистачити за умови не дуже холодної зими, збереження поточного видобутку в Україні і наявності хоч якогось транзиту. Але можуть бути форс-мажори.
Так, ну якщо прогнози щодо електроенергії більш-менш втішні, викидати електрообігрівач поки не буду. Але які ще форс-мажори? Метеорит чи може вже кінець світу?
Ні, це не про це. Мова про зменшення видобутку газу через можливе захоплення ворогом територій, де розташовані родовища. Або ж якщо ці родовища будуть зруйновані, також через фізичне скорочення видобутку. Справа в тому, що зараз видобуток невигідний, оскільки рента сплачується виходячи з ціни газу в Європі, яка істотно зросла. Тобто добувачі платять цю ренту, закачують газ у сховища, бо іншого виходу немає, але не отримують за нього гроші, оскільки «Нафтогаз» його не викуповує. Через нестачу грошей деякі компанії вже скорочують видобуток. Але зараз питання поступово вирішується. Вже узгоджений новий механізм для сплати ренти, який враховує вартість газу всередині України. Його незабаром повинна схвалити Верховна Рада, а потім буде визначена вже ціна викупу газу «Нафтогазом». А значить, рівень видобутку повинен зберегтися. Тоді як з приводу втрати території гарантій дати не може ніхто.
Тоді давайте поговоримо про ще один варіант розвитку подій. До прикладу, газ буде, але в меншій кількості, ніж зазвичай. Якої тоді температури очікувати в оселях? І коли почнеться опалювальний сезон?
Про перегляд температурних норм і скорочення термінів опалювального періоду в уряді поки не говорять.
Тож опалювальний період почнеться за рішенням місцевої влади, якщо середньодобова температура протягом 3 днів буде не вище 8 градусів. Температура в приміщеннях повинна при цьому бути не нижче 18. Якщо норми не будуть дотримуватись, то це можна буде оскаржити в суді. Однак експерти, з якими спілкувалася РБК-Україна, сумніваються, що температурний режим буде витриманий, враховуючи, що в Європі, яка в міру сил підтримує Україну у війні, активно закликають економити енергоресурси і знижувати температури взимку в своїх будинках.
Ну, я думаю, 18 ще можна якби більш-менш переживати, а нижче це вже не дуже комфортно.
20, 20, 18, я вважаю, нормально. Я повернулася з Англії, там була в еміграції декілька місяців, і вони такі всі закальонні, <laughs> загартовані, так, що нам треба брати з них приклад. Ми просто дуже розніжені в Україні.
Ми люди звикаємо до всього. Я думаю, що переживемо цю зиму, незалежно від того, буде 16, 14 чи 20 градусів. Мені, наприклад, низька температура, я себе нормально при 13 градусів. У мене були умови, коли я при 8 градусах працювала на роботі, нічого, і не захворіла, і вижила, і все. Місяць була плюс 8, плюс 11 градусів. Так що я, наприклад, до низьких температур я звикла.
Як ви зрозуміли, опалювальний сезон цьогоріч буде достатньо непередбачуваним. Тож варто підготувати усі можливі варіанти обігріву себе і своєї оселі, у разі, якщо газу для населення буде недостатньо і якщо не буде електроенергії. А поки обираєте, який з варіантів більше підходить саме вам, підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. Па-па!